Щоб заробити на життя, він малює гумористичні картинки для періодичних видань Франції. У вільний час бере до рук стару книгу із віршами класиків і зображає на її сторінках свої враження від прочитаного. Нині популярний гумористичний художник знайомий зі своїм незвичним уподобанням рівнян.
Це гумористичні малюнки, інтерпретація тексту, не ілюстрація. Виставка, яку привіз до Рівного, персональна. Тут те, що мені подобається, але, звичайно, щоб заробляти гроші, співпрацюю із газетами і журналами.
Виставка, яку автор привіз до Рівного, називається «Сторінки однієї антології». Вона, кажуть організатори, демонструє осучаснене бачення французької літератури.
Малюнки, якими він ілюструє цю поезію, вони надзвичайно смішні і вони відкривають нам трошечки інший сенс, який ми звикли бачити в класичній літературі.
Габс, певно, єдиний художник у Франції, який малює у вже надрукованих книжках. Пояснює, таким чином він демонструє свободу слова, яка у Франції має давні традиції. І трагедія із карикатуристами журналу «Шарлі Ебдо» не похитнула вільнодумства митців.
Тому що це французька традиція, започаткована ще за часів Франсуа Рабле. Є чимало видань, і не тільки «Шарлі Ебдо», які використовують карикатури.
Утім, на відміну від колег, Габс не висміює у своїй творчості політику чи релігію, а по-доброму зображає те, що відбувається довкола, і вчить у щоденному житті помічати приємні миті. Як доказ демонструє ось цю картинку, яку якось побачив зимового ранку.
Мені вона дуже подобається, тому що людина, яка написала цей вираз «Я люблю свого ангела», використала скло машини як білу сторінку.
Для Габса білою сторінкою є Україна. Сюди він приїхав уперше. До Рівного завітав на запрошення французького альянсу у рамках відзначення Міжнародного дня франкофонії, який припадає на 20 березня. Рівненські шанувальники французької культури кажуть, що його творчість радше дивує і зацікавлює, аніж допомагає пізнати зміст самих поезій. І сподіваються, що в нашому місті теж з'являться такі нетипові митці.
Це цікаво більше, аніж пізнавально, адже він висуває, власне, свої ідеї, ну, бачить якби це з свого плану, а не саме так, як автор це пише.
Якби ми мали такого митця, можливо, це було б якби поштовхом розуміти і наших поетів, українських, рівненських.
Валентина Гордич, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».